Вітаю! На огляді у нас нові чохли та система з них. Дані чохли виконані повністю по формі вудилища та катушки. Підходять для катушки Okuma 8K Surf, 14 тисяч на Ультегра. Для короткого та довгого фату вудилищ. Виконані з Oxford 660 D ПВХ, прорезинена водовідштовхуюча тканина, вставка для напівжорсткості, це 5-мм спінений поліпропілен та підкладка з тканини Oxford. Система виконана для зручності транспортування вудилищ до місця лову, якщо ви не можете туди під'їхати. За рахунок кармана внизу, на центральному чохлу та швидких застібок ви отримуєте систему, яка переноситься за рахунок наплічного ремня чи ручок. Дана моя система виконана з трьох чехлів, це для сподової палки, двох робочих. За індивідуальними побажаннями можуть бути внесені зміни і чехли можуть бути розширені для двох вудилищ, де катушка одна біля одної, або одна катушка внизу, інша катушка вверху. Тоді у вас може вийти система під 6 вудилищ, під 5 вудилищ, за власними вашими побажаннями. Виконується в кольорі камо камуфляжним та хакі однотонним. За вашими побажаннями можуть бути змінені місця застібок як по катушці, так і по вудилищу. Все обговориться індивідуально, виконується як для 12-футових, 10-футових, 13-футових вудилищ. Звертайтеся, вносите свої корективи, все відшиємо, все зробимо. Дякую. Ти будеш тати допомагати? Вітаю, у нас на огляді чехли 15-футове вудилище, яке переноситься разом з катушкою. Значить, дані чехли виконані під систему.